Святого Духа. Вітаю вас, дорогі во Христі, браття і сестри, із 12-м праздником в честь Воздвиження Животворящого Хреста Господнього. Ми сьогодні святкуємо Хрест Господній, і необхідно нам згадати, що перше воздвиження його було не у IV столітті, як описує історія цього праздника, коли цариця, благочестива цариця Єлена, мати рівноапостольного князя Константина, знайшла під завалами і на місці, вже де стояв язичний храм Венери, знайшла древо животворящого Хреста. Це, як святі отці кажуть, це вже було друге воздвиження, саме яке сьогодні ми святкуємо. А перше воздвиження було на Голгофі, коли за життя Ісуса Христа, де Він претерпів хресну смерть, позорнішу, саму, скажімо так, де самих злочинців, таких отпетих, розпинали, отам було воздвиження. Тільки, кажуть отці, різниця в тому, що то було воздвиження у позорі, коли народ іще і прирікав, і ніби укоряв Христа: якщо ти син Божий, то зійди з хреста, спаси себе і нас спаси. Закидували тоді, тоді було таке воздвиження з позором. Але як це все обернулося, що це, казало бися, саме позорніша смерть стала дверями у Царство Небесне. Тому найголовніше воздвиження відбулося під час смерті кресної Господа нашого Ісуса Христа. А сьогодні ми згадуємо, коли через 3 століття, коли вже і місто було попрано язичниками, як і прорікалося пророками, благочестива цариця знайшла цей хрест. Не буду повторюватися історію, тому що більшість ви знаєте її, що істинність цього хреста було встановлено тим, що покойник воскрес після того, як доторкнулися. 3 хреста були, і тільки від одного хреста покойник воскрес. Сьогодні, згадуючи хрест Господній, хочеться, знаєте, сказати, що про ту премудрость Божу, яку Господь устроїв спасіння, через яку Господь устроїв спасіння нам, людям. І все не так устроїв, як ми собі думаємо, навіть якщо жиємо, то у нас аналогії такі, що все, що прекрасно і все, що сильне цього світа, воно має перспективу, воно має на майбутнє. А Господь, Він прийшов у цей світ Зовсім не так, як люди вважали, що має прийти Месія. Скажіть мені, яка перспектива була у дитини, яка ся народила у хліві? В основному це якісь бездомні, бомжі і тому подібне. Яка перспектива в тому, коли люди, які чекали, що прийде цар, визволить їх із рабства, приходить цар на ослі. Осел це ніколи з собою не асоціював якесь таке, знаєте, пафосне тварину, на якій воєводи входили. Це були коні, якщо нормальний цар йшов з військом на конях, на таких здорових, а тут заходить на ослі. Яка перспектива? Нульова по рамкам цього світа. Стати, як кажуть, царем і ще й привлічи до себе людей. Так от, все, що Бог хотів людям дати, Він усе давав не так, як люди восприймають, як цей світ восприймає. І тому сьогодні апостол Павел каже, що немудроє покорило мудроє. Казалось би, то, що є позор, то, що немає ніякого і вообще майбутнього, воно охопило весь світ. І весь світ покорився цьому. Ті люди, які кричали на хресті, що спаси себе сам, де вони? А де Христос? Тому, браття і сестри, прибігаючи до животворящого Хреста Господнього сьогодні, ми маємо розуміти і десь не стидитися, показатися слабими для цього світа. У якому плані слабость? Не в тому, що не треба захищати знедолених, не треба там заступитися за людину, чи там честь сім'ї відстояти. Ні, не в цьому плані. Тут мається на увазі, що слабий у розумінні Христа це той, який десь більше потерпить, десь смириться, коли ситуація, як кажуть, гординя випирає, а він смиренно стане в сторону. Коли десь будуть осуждати когось там, кості промивати, а ви не будете мати що сказати, просто промовчите, і це теж буде, може, для цього такого колектива, кружка, може, це буде слабость, але для Бога це буде божественна правда. Ми маємо розуміти, що то, що для людей слабость, це не значить, що для Бога це слабість. Тому що божественна правда, вона сильніша за будь-які будь-які сили цього світу. Казалось би, що то, що вже ніколи не буде мати перспективи, десь люди бояться, що буде, якщо храми закриють. Ми бачимо, що через 300 років, казалось би, таке святое місто, де був розп'ятий Господь на Голгофі, де був вже построєний другий храм язичській Венері, все рівно Бог там прославляє свою святость і свою благодать. Так само і нам не треба переживати, якщо десь і потерпимо, якщо десь і буде до нас застосована навіть сила, не треба боятися, треба розуміти, що правда Божа рано чи пізно вона восторжествує. Головне не дрогнути, головне залишитися вірним церкві, Євангелію і тим божественним принципам, за які ми фактично і все життя боремося, які ходимо в храм. Тому, казалось би, що ми самі, якщо лише будемо надіятися на себе, ми нічого не зробимо. Для того хрест Господній не виноситься, і кожен рік, і кожен з нас носить, я надіюся, що носить на своєму тілі хрестик, де ми маємо кожен ранок його цілувати і просити у Бога ту силу, яка звершується в немощі, коли ми вже не можемо нічого зробити, коли не в наших силах змінити ту чи іншу ситуацію, ми маємо прибігати до Хреста Господнього, тому що віримо, що місто, як сьогодні оспівувалося, де стояли нозі, де кров'ю святою обливалося древо, воно буде святе до скончання віка. Тому не будемо пренебрегати, не будемо носити хрест лише як красоту, а будемо розуміти, хоча крест це є, як оспівується у піснеспівах, це є красота церкви, це є наш символ, це є наш маяк, якщо хочете. Але в першу чергу ми від нього черпаємо божественну силу, яка нас ісціляє і від тілесних хвороб, але і від душевних. Амінь. Долгоденственної.